У центрі міста у Дніпрі на вулиці Старокозацькій утворилася яма до пів метра завглибшки. чи відремонтували асфальт? Третя весна у неволі. Впродовж випуску розкажемо історію добровольця з Новомосковська, який захищав Маріуполь та потрапив у російський полон. Із приходом весни з'являються і небажані гості кліщі. Від них потерпають і люди, і тварини. Як захиститися? Диво на операційному столі. На Дніпропетровщині вперше провели трансплантацію нирки дитині. Як вона почувається? Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Щонайменше 13 постраждалих, з них п'ятеро дітей. Такі наслідки російської атаки по Дніпру ворог вдарив по місту ракетою, пошкодив заклад освіти. За інформацією голови обласної ради, учнів зачепило уламками скла, коли вони бігли до укриття. На місці атаки вибиті вікна, понівечені фасади, повалені паркани та зламані дерева. Я їхав тут, а я дуже рідко їжджу. Я не знаю, чому мені захотілося тут їхати, не знаю. Просто думаю, ну поїду. Тут. А мені так урок, раз, і Я тут їду. Щодо таке мальний раз люди підходили, просили вам щось допомогти. Вам щось допомогти. Тобто, ну люди у нас дуже так так. Да. потім і поліція потім вже там приїхала, все. У Дніпрі відновлять будинок на вулиці Енеїди, який постраждав від російської атаки шахедом 23 лютого. Інформують департаменті з питань самоорганізації населення. Там кажуть, капітальний ремонт робитимуть сьомого до дев'ятого поверху. Вже підготували документи. Нині вони на експертизі. Поки ж мешканців всередину не пускатимуть існує ризик обвалу. Пояснюють фахівці. Моя квартира це ота та дирка, яку ви бачите. Сімсот 9-й поверх. Вона зараз лежить на 7-му поверсі. Вижила чудом, ніхто не знає чому, але вижила і отримала як мінімум пошкоджень. Ті квартири, які не пострадали, це 1-6 етаж. Ми не можемо зараз забезпечити доступ із-за того, що буде розбиратися і виконуватися капітальний ремонт 7, 8 і 9 етажу з заміною пліт перекриття. Експерти додають, до кінця квітня встановлять кран, аби розпочати демонтаж. Роботи триватимуть від шести місяців до року. У будинку повністю зруйновані чотири квартири, ще стільки ж в аварійному стані. То ці, ці два під'їзди тимчасово відсілені, і ми розуміємо, що на, на, наразі там деякі комунікації, наприклад, газ не можна під'єднати, оскільки е, поки не демонтовані всі е, небезпечні елементи там і перебувати доволі небезпечно, вже не кажучи, про підключення тих комунікацій. Третя весна у неволі це історія добровольця з Новомосковська. Дмитро на фронті з 2018 року. Після початку великої війни чоловіка відправили у Маріуполь. Там він захищав місто від окупантів. Виходячи з Азовсталі, потрапив у російський полон. Що рідним захисникам відомо про його стан знає наша Антоніна Чуйко. Дмитро доброволець з Новомосковська на фронті ще з 2018-го воював на Донецькому напрямку, а на початку великої війни захищав Маріуполь від російських загарбників. Як мати запретить? Я не могла, тому що ну це його вибір, і все стан був понімати, що твоя дитина знаходиться там, де зараз бомблять. Це, звісно, не можна словами. Я не можу передати, що це було і, і як це важко. 20 травня 2022-го за наказом генштабу, Дмитро з іншими захисниками вийшли з Азовсталі та потрапили у російський полон. Це, напевно, словами, навіть неможливо об'яснити, що може відчувати мати, коли дізнається, що її син в полоні і ще й в агресора. Біг би, летів би, якщо б можна було б віддати своє життя, щоб дитину відпустили. Я б це зробила, навіть не задумуючись. Про Сандметра Дмитра рідні дізнавалися з відео та постів у соцмережах, які виставляли терористи. Останнє у листопаді 2023 го На ньому чоловіка засудили на 27 років ув'язнення. Дуже в жахливому стані. От, ну, він нас, можете бачити на фото, він нас такий високий, гарний, такий ну, плотний. Чоловік, а на останньому відео і на останньому фото це просто жах. Він ну, якби високий, він дуже схуднув, худий, очі запали, дуже великі мішки під очима. І ну, ну, це просто жах. Рідні розповідають перед тим, як Дмитро потрапив у полон, невідомий чоловік відправив їм поштою хрестик захисника. Ми, ми не знаємо цього хлопця. От, він зателефонував дружині, сказав, що крестик і цепочку Діма передав, і я, як буду тут в ну, Новомосковську, я зателефоную, зателефоную і е, вам передам його. Рідні Дмитра не сидять склавши руки, ходять на мирні акції, вимагають повернення полонених додому і третю весну продовжать жити мрією. Щоб братик вернувся і закінчилась війна. І для російських матерів підготували побажання, щоб кожна мати, російська мати, відчула те, що відчуває, зараз відчувають наші матері, жінки. Діти. Щоб вони таке відчули. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, Телеканал відкритий. Черепно-мозкова травма, забій голови та грудної клітини. В аварії на Слобожанському проспекті у Дніпрі постраждала літня жінка. Про це повідомляє управління патрульної поліції області. За даними правоохоронців, коли потерпіла, виходила на зупинці, ззаду маршрутку підрізала автівка. Пенсіонерку у шпиталі. обставини нині з'ясовують. Коли пролунав вибух, у кімнаті були жінка з дитиною. Правоохоронці Дніпра затримали чоловіка, який залишив на підвіконні у квартирі гранату у зведеному стані. Про це інформує управління Нацполіції області. Унаслідок підриву ніхто не постраждав. Сам мешканець пояснив, мав давні образи та хотів помститися. Нині йому повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Мінус одна. Правоохоронці викрили зрадницю, яка шпигувала за бойовими літаками ЗСУ поблизу Кривого Рогу. Про це повідомляють в управлінні СБУ області. Ворожа інформаторка стежила за військовими аеродромами та ППО. Фахівці кажуть, росіяни планували використати дані для підготовки повітряних ударів. Нині запроданка під вартою їй загрожує довічне ув'язнення. Наживалися на пацієнтах. У Дніпрі викрили медиків, які вимагали гроші за оформлення інвалідності. Зокрема, у військових. Про це інформує обласна прокуратура. Там кажуть. Повідомили про підозру чотирьом працівникам комісії. Вони обіцяли потерпілим допомогти з довідками та процедурами. Наразі до суду скерували клопотання щодо обрання їм запобіжних заходів. Пропонував відсрочку від служби за 2 тисячі доларів. На Дніпропетровщині затримали 45-річного військовослужбовця, який за гроші обіцяв вплинути на працівника терцентру комплектування. Про це інформують управлінні Нацполіції області. Ділка затримали на гарячому під час отримання грошей. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ями до пів метра за вглибшки. у Дніпрі на вулиці Старокозацькій провалився асфальт, та водії пішоходи запевняють, проблема не нова і триває місяцями. У міськраді ж наголошують про це дізналися нещодавно. Чи збираються вирішувати питання? Я розповім у наступному сюжеті. Не дорога, а поле для гри в морський бій. Днями на Старокозацькій обвалився асфальт. Водії обурюються, їхати тут неможливо. Доволі ті ускладнює. темінутна поїздка привращається в получасову, і ніхто цим не займається дуже давно. І після кожного дождя буде все хуже й хуже. Машини тут вишукуються у довгу чергу, аби об'їхати аварійну ділянку. А водіям доводиться маневрувати, аби не влетіти колесом у провалля. Дві ями діаметром з пів метра по одній на кожну смугу руху, і це серед місця Дніпра. Комунальники говорять, про проблему дізналися нещодавно. Та пішоходи й водії запевняють, провалю вже не перший місяць. Оце перше, що тут огородили, вже місяць, не місяця-півтора. Пшинкам все сюрмія провалюється, воно дуже часто. Тобто, тут це постійна проблема. Це постійна проблема. А бачили, щоб тут щось зробили з ними чи ні? Ну, загородження поставили, це вже щось зробили. Ну, звісно, заважає. Ну, ви ж бачите, односторонній рух стався. Звісно, звісно заважає аварійна ситуація. Тут ця яма вже більше ніж півроку, І з нею ніхто нічого не робить. Щодня я тут їду, і щодня я стою в заторі. Тобто до роботи маю доїхати за 15 хвилин, їду півтори години, бо тут на три квартали ще е, велика пробка. Тому дуже прошу щось вирішити, бо це вже неможливо. На півдороги яма. І таки допросились. З ямами приїхали боротись аварійники. Місцеві вважають в обвалах винні мережі, що пролягають тут. Та бригада фахівців обстежила комунікацій, які проходять в районі провалу, після обстеження було встановлено, що мережі, мережі працюють в експлуат... стабільному експлуатаційному режимі. Витоків не виявлено. У Дніпроводоканалі також пояснюють, якщо підтікань немає, то відновленням асфальтового покриття та засипкою провалу займаються ну, міські служби. Які... Які займаються утриманням доріг міста ями аварійники все ж засипали. Та тепер тут замість провалля смуга щебеню. Заасфальтувати її мають інші міські служби. Наголошують у Дніпроводоканалі. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Руслан Герасименко. News, Телеканал відкритий. Немає оплати, немає води. У Дніпрі відключають від постачання поржників у Чечелівському районі. Повідомляють у міськраді. Зокрема, пломбу поставили мешканцю приватного будинку на вулиці Героїв УПА. Чоловік завинив майже 50 тисяч гривень, кажуть комунальники. На протязі восьми років ми повідомляли абонента про необхідність надати документи, щоб ми належним чином могли подивитися, які в нього умови. Також встановити лічильник. Абонент на контакт не йде. На теперішній час ми провели поки опломбування запорної арматури. Тобто, після цього, через місяць, ми будемо проводити перевірку. Тобто, якщо пломба буде зірвана, то ми вже будемо виконувати обмеження відділого розриву. У Дніпроводоканалі додають, жителі Чечелівського району завинили за воду понад 70 мільйонів гривень. А загальний борг по місту 816 мільйонів. Тільки закінчили сезон, а вже знову стали до роботи. У Дніпрі відновлюють труби теплопостачання. Підрядники вже замінили 20. Ще стільки ж обіцяють оновити найближчим часом, повідомляють у підприємстві Жилсервіс 5. І додають, нині працюють у 116-му будинку на Донецькому шосе. Замінюють залізні труби на пластикові. Вони кажуть комунальники не піддаються корозії більш довговічні. Це восьми будинок. Перший, другий під'їзд був зроблений до цього. Зараз в шести під'їздах проводяться роботи. Вони вже на завершеній стадії. Ну ще може якісь 3-4 дня. А так, в общем, десь порядка двох тижнів проводились ці роботи. Приходом весни з'являються і небажані гості кліщі. Від них потерпають і люди, і наші хвостаті-улюбленці. Найбільша активність паразитів починається саме у квітні. Чим вони небезпечні та як вберегти своїх пухнастиків, знає наша Валерія Токар. Це 11-місячний Чихуахуа Арчі і його власниця пані Людмила. Завітали до ветклініки, аби убезпечити пухнастого від кліщів. Це роблять вперше. Ну зараз ми вже обробляли капельками, робили капельками сюди. Від паразитів допоможуть не лише краплі, зазначають фахівці, а й і... нашийники спеціальні, спреї, таблетки. Дуже багатий спектр препаратів, аби вберегти від небезпеки вашого хвостатого необхідно вчасно проводити профілактику, наголошують ветеринари. А ще при виборі препаратів треба звернути увагу, що не всі захищають від ексудового кліща, навіть якщо в інструкції препарата зазначено, що він... Надає захист від кліща, то тут треба саме звертатися до ветеринарного спеціаліста. Висока температура, б'ялість, відмова від корму та води, сечовипускання з кров'ю і навіть летальні випадки від перегрівання організму, такі симптоми від укусу кліща, додає лікарка ветеринарної медицини Світлана. І зазначає, найбільша активність паразитів починається у квітні. Вони переважно сидять у траві, але підхопити їх можна навіть на асфальті. Кліщ має деякий час на тварині побути, потім він пробирається до шкіряного покриву і присасується. Коли кажуть про сезон кліщів, мають на увазі саме іксодового кліща. Бо він є найнебезпечнішим для життя тварини і переносить смертельні захворювання, такі як бабезіоз та береліоз. Якщо все ж таки кліщ укусив вашу тварину і ви помітили симптоми, то ось перелік наступних дій. Обережно розсуньте шерсть навколо кліща, використовуйте спеціальний інструмент або пінцет. Потягніть паразита прямо вгору, щоб повністю витягнути тіло кліща. Обробіть уражену ділянку антисептиком для домашніх тварин. Збережіть кліща на певний період. Якщо вашому улюбленцю стане гірше, покажіть паразита ветеринарові. Також фахівці радять приносити постраждалу тварину до клініки на перевірку після укусу. З цим згодна і власниця Арчі Людмила. Я б порадила їм звертатися тільки в ветеринарні аптеки, не купувати ліки, які ви не знаєте. Треба радитись з лікарем. Валерія Токар, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, News, телеканал відкритий. Друга сходинка підесталу. Гімнаст з Дніпра Володимир Костюк виборов срібло на змаганнях у Туреччині. На етапі кубку спортсмен продемонстрував опорний стрибок. Повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Загалом же українська збірна завоювала чотири медалі. Наступні змагання проведуть у Хорватії. Стали призерами на чемпіонаті з легкоатлетичного кросу. Команда з Дніпропетровщини виборола срібло на всеукраїнських змаганнях, інформує відділення Національного олімпійського комітету області. Нашу збірну представляли 23 спортсмени. Серед них відзначилися Олексій Писарев, який пробіг 8 кілометрів, а також Єлизавета Кобилєва. Вона подолала дистанцію у 5 кілометрів. Вісім дівчат і дев'ять хлопчиків. За останню добу у Дніпрі народилося, 17 немовлят. Інформують медики. Працювали майже сім годин водночас у двох операційних. На Дніпропетровщині вперше провели унікальну операцію трансплантацію нирки дитині. Пересадку здійснили річній Каті з кривого рогу. Як почувається дівчинка і хто став донором? Дивіться у сюжеті. Маленьке диво на операційному столі. Так лікарі називають нещодавно здійснену трансплантацію нирки дитині. Унікальну операцію вперше провели на Дніпропетровщині. Пересадку зробили 15-річній Каті з Кривого Рогу. У нас з Кривого Рога теж з реанімації привезли. Ми день там пробили в реанімації. До цього заболіли, сказали, коронавірусом і так нічого у нас і не було якщо. все було в порядку. А потім різко оказується гемоглобін у нас опустився. вот это та И і нас ми попали сюди. Уже та оказується кактан у нас копилось, копилось, капілася. І виявилось, що в Каті хронічна непрацездатність нирки. І батьки дівчинки, і медики до останнього сподівалися, що вони запрацюють, провели безліч аналізів, лікували різними апаратами. Та все марно єдиним виходом було готувати операційний стіл і шукати донора. Це була родинна трансплантація або батька, або мама і Вийшло так, що мама, ну скажімо так, вдвічі подарувала своїй доньці життя. Перший раз, коли вона її народила, і інший раз, коли вона подарувала їй свою нирку, за життя Каті боролася велика команда фахівців. Майже 30 наших лікарів та колег із київського Охматиту. Сама операція проходила так. У ну, двох операційних, які знаходяться у нас поряд. Вони проводились паралельно. В одній операційній знаходилась мати дитина, донор, який проводилось вилучення нирки. Після того, як нирка вилучається, її потрібно ще підготувати. Хірургічне втручання тривало майже сім годин. Деякі періоди цієї операції там відлік у нас ішов на хвилини. тобто ми повинні були бути впевнені, що нирка вона життєздатна, що ми її там не передержали, що ми вчасно посадили, витримали. І це нам вдалось зараз. І Катя, і її мама почуваються добре. На дівчинку ще чекає терапія. Та після вона нарешті зможе повернутися до рідного кривого рогу. А там родина через недугу вже не була більш ніж чотири місяці. Вона вже прям ми ще правда на операції Сказала, що ми вже 16 апреля додому поїдемо. Я каже, вже все сказав. Мені каже Сергій Валерійович, 2-3 неділі. Я почитала, 16-го будемо їжати. Вона вже готова. Хоче закінчувати школу, хоче вчитись далі. А поки мама та Катя відновлюються, у лікарні вже готові робити наступну трансплантацію. Фахівці говорять, все для цього є. Каріна Зиналова, Ніколь Савченко, Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий. Одягни блакитне. 2 квітня відзначають всесвітній день поширення інформації про аутизм. На знак підтримки люди щороку проводять міжнародну акцію «Light it up blue». Долучилася до неї команда відкритого. Наша редакція вдяглася у різноманітні відтінки Блакитного. Життя 13 дверей у будинку Яворницького відкрили виставку Дніпровського художника Анатолія Меньківа на картинах двері будинків європейських міст. Їх навіть можна відкрити. Як і що за ними дізнавалася наша знімальна група. Раків, Гданськ, Прага, Неаполь на полотна художника Анатолія Меньківа, двері середньовічних будинків, храмів європейських міст. У кожній кімнаті будинку музею Дмитра Яворницького розмістили по кілька робіт: картини створені в особливій авторській техніці. Плями є, маски, там, там якісь патьоки там. І воно, якби там то є, то, то немає його. Вона би, просто і тобто, в простірі розтворяється. Його веревню в часі воно розтворяється. і немає там. І в той же час вона є. Художник розповів, ідея створити проєкт життя 13 дверей виникла під час подорожей містами Польщі та Італії. За кожними з них особливе життя, стверджує автор. Двері зачинені, але для уяви є підказка. Звуковий. Супровід. Увімкнути його можна за допомогою qr коду Так за дверима італійського храму лунає орган. А ці двері будинку можна побачити в одному з італійських двориків. Поруч відпочивали люди, розповідає дружина художника Олена Барановська. Подружжя вразив спів дівчинки. Гуляли в цьому районі. Мені дуже сподобалось, як вона співає, і як тут так гармонічно все виглядає. Такий дуже сильний голос, і вона дуже маленька. І, десь, напевно, ручків 13. Світлана Данович каже, виставка їй дуже подобається. Відвідувачка вже бачила картини на інших локаціях, однак завітала оглянути експозицію ще раз і не пошкодувала. Мені дуже подобається, як роботи вписуються саме в цей інтер'єр. Вони якось за кольором, за настроєм. Такі якісь ну просто і додають інтер'єру якогось такого а, шарму. І Самі сприймаються вже трошки інакше. А От Дніпрянка Олена Вандюк відвідала виставку вперше. Мені здалося, що якийсь. Ну, як просвітлення, що ли, підйом якийсь духовний. Мені сподобалась ідея авторам, крім того, що просто намалювати які оці портали архітектурні з цими дверима. Сама ідея, плюс це включення звуків життя. Виставка сміливий творчий експеримент. Зауважують фахівці. Відвідувачі додають напрочуд вдалий в цьому будинку. Багато дверей, і всі вони ведуть до інтер'єрів. В яких відбувалося життя Дмитра Івановича Єворницького та його родини, і сам Дмитро Іванович і його дружина Серафіма Дмитрівна теж по життю багато подорожували. І ну, на нашу думку могли бачити багато з цих дверей. Кожна з цих дверей це значить, двері в європейський культурний простір, це двері бароко-Ренесансу і в будинку Єворницького. В цілому це портал в історію. Експозицію виставки життя 13 дверей можна оглянути до 12 травня. Каріна Зейналова, Оксана Ващенко, Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий лес грув джаз. Що у перекладі? Давай поджазуємо. Концерт під такою назвою відбувся у Дніпрі. Цими вихідними повідомляє міський департамент гуманітарної політики. На сцені виступили учні та викладачі 19 мистецьких шкіл. Загалом для відвідувачів пролунало 24 світові хіти. Також для учасників проєкту провели серію майстер-класів. Ми запросили найкращих джазових виконавців України. Вони розвивали наших викладачів, підвищували їхню професійну кваліфікацію, тому що дітей треба навчати джазу. Музика це сцена, і чим більше буде учень не тільки виходити на сцену, а відвідувати різні музичні заходи. Він буде розвиватися не тільки якби як ісполнитель, а ще як слухач. І якщо він грає цю музику, він повинен її і, і слухати, і відвідувати такі заходи. На цю годину у мене все. Більше новин у наших соцмережах та на сайті Open TV Media. Побачимось.